Ірина Тиран.
Пане Арсенію, я е, дозволю собі невеличку цитату, щоб не відходити від факту. Газовый контракт, подписанный на «Нафтогаз Украина» по директиве премьер-министра Юлии Тимошенко, ведет страну к банкротству. Это преступление, и виновные в нем дол- должны быть наказаны. Газета «Аргументи і факти», двадцять третє липня дві тисячі дев'ятого року. Автор цитати ви. В цьому ж році, я знаю, що третім законопроектом, м, пакетом, якого ви подав- подавали як кандидат, антикорупційного кандидата в президенти, були деякі поправки в Кримінальний кодекс. Не, м, вони стосувалися якраз посадових е, злочинів, ці поправки, якщо ви їх пам'ятаєте. І там е, покарання в деяких статтях вимагалося аж до позбавлення, пожиттєвого позбавлення волі. А в дві тисячі одинадцятому році ваша позиція щодо газових контрактів Юлії Тимошенко кардинально помінялася. А що думає сьогодні, як оцінює це все громадянин і депутат Арсеній Яценюк?
Також вам дякую за запитання. Мені практично на кожному ефірі задають це запитання, я на кожному ефірі буду на нього обов'язково відповідати. Перше, що стосується газового контракту. Це був дуже складний газовий контракт, який підписаний під тиском російської газової монополії. Друге. Якщо Віктор Янукович, який, до речі, критикує цей контракт, не скасував цей контракт протягом останніх трьох років, в мене до нього запитання. Чому тоді він рівно через півроку, після того, коли він так жорстко критикував цей контракт, замість того, щоб піти до Стокгольмського суду, виграти у росіян суд, скасувати контракт і отримати нову ціну, він не зробив жодного кроку, він зробив зовсім інше. Він пішов, провів переговори з росіянами, віддав нашу базу, а точніше українську територію, віддав російським військово-морським силам до дві тисячі сорок другого року і узаконив цей контракт навічно. Третє. Відповідь на це запитання дала чудова президент Литви, президенту Януковичу. Він також мав аналогічне запитання. Вона йому сказала: погляньте наш газовий контракт. У нас ціна дещо навіть вища, ніж в Україні. І потім додала, і це без Тимошенко. Тому те, що стосується газового контракту, моя відповідь. Перше. Цей газовий контракт, якщо би Віктор Янукович пішов до Стокгольмського суду і його розірвав і змінив ціну, тоді б ми вели дискусію про його чинність. Він зробив з точністю навпаки, він його тільки підтвердив. І все, що відбувається після дві тисячі десятого року, до цього газового контракту не має жодного відношення його попередники. Друге. Цей газовий контракт дав певний позитив. І це також треба відверто визнати. Україна споживає на тридцять відсотків менше російського газу, ніж раніше споживала. Третє. На енергетичному ринку України ми так і не вирішили базову проблему енергонезалежності. Погляньте, Україна добуває самостійно двадцять один мільярд кубічних метрів газу.
Цього повністю вистачає для того, щоб дати газ в кожну домівку і забезпечити газ теплокомуненерго. Знаєте, скільки Польща видобуває, точніше споживає свого газу? чотирнадцять мільярдів кубічних метрів газу. Майже в два рази менше, ніж Україна видобуває. Тільки польська економіка втричі більше. Тому третє наше завдання, в тому числі і завдяки підписаній угоді між Україною і Європейським Союзом, це енергоефективність. Ми маємо власний видобуток газу, ми маємо власний видобуток нафти, ми маємо можливість видобутку сланцевого газу, ми маємо власні електроенергетичні потужності. Ми є дуже багата країна. І якщо подолати корупцію, якщо в країні навести порядок, якщо політичні еліти в країні будуть відповідально ставитись до народу України і до цих цілей, які поставлені перед нами, повірте мені, десять-п'ятнадцять років Україна займе одне з перших місць серед країн-членів Європейського Союзу. Для цього ми хочемо, щоб угода була підписана, і для цього ми робимо все, щоб українська держава і український народ зрозуміли, ми здатні змінити країну разом. І я переконаний, що перший крок до таких змін – це підписана угода між Україною і Європою.